Позивний мій Гуцул, сам з Івано-Франківської області, ну, Галицький район, з Галичин. Тут є позиція і є енне кількість людей, які номера обслуги гармати. І я являюсь теж одним з них. Моє діло наводити гармату до прив'язаних точок, щоб попасти по цілі, які нам задають вищі командування. В артбатальйоні мені подобається тут. Набагато легше, як в піхоті <laughs> було. Ти не знаєш, де ти завтра будеш і скільки ти там будеш. Тут більш ти прив'язаний вже до якоїсь, так як у нас на даному випадку до цієї гармати. То інструменти ти все поклав, приготував і працюєш.
Зразу вогонь.
Ага. Да, відстань, да, трошки важко, ну нічого.
Коли вдома були?
Я чесно навіть не пам'ятаю. Привіт, Ань. Можеш підказати, коли я був в отпуску того разу? Ну, тоді, як я приїжджав, сестра всі дати знає. Вдома давно був вже, більше як рік. А перед тим два не був, бо рік срочки і ще почалась війна. Чесно, вже і забув, як то вдома. І раніше, да, так тянуло. А все, так якось з хлопцями теж сиділи, общалися. Вони там дома, дома, я думаю, блін, а що таке дома? Я вже навіть забув, як моя комната дома виглядає. <laughs> Капець. Я люблю роботу, багато робити. <laughs> Всі знають. Ну, від дитинства так привчили працювати. Я там піду, мушу доубирати, до ще щось там потягати. Ну, це таке приміщення більш-менш прибрали, щоб не валялося нічого під ногами. Тут з БК получаємо, розпаковуємо з тубусів, збираємо повний снаряд. Це підготовка до отакого може бути на сьогодні, на завтра. Оце. Нам треба, чи на сьогодні на вечір може піти зараз оце все даже, якщо там буде прорив, не дай Боже. Сьогодні останній раз ранком стріляли, це прикривали наших хлопців, вони на евакуації були. По піхоті більш працюємо. Великий розрив йде осколків. Січе все там, добре січе. Ну, стараємося, що кажу, стараємося робити, щоб воно працювало, бо піхоті важко там дуже. Я знаю, я був там. Тоді, як ти чуєш з своєї сторони шорох, що снаряд полетів, о, ти вже починаєш себе спокійніше чути. Значить, орта наша почала працювати, зараз вони притихнуть, і нам вже можна буде якось там відійти, що в безпечніше місце, або піти в наступ. Я дуже хотів вже з піхоти перевестися, ну, надто довго вже там був. Я від початку, як підписав контракт, як ми були ще срочниками.
Не шкодуєте?
Ні.
Ні. Оце просто сидіти зараз вдома, мучити себе, ще когось з рідних своїх чи там коханих з собою, бо ти не знаєш, куди себе подіти і не можеш їх там чи забезпечити. Ліпше, ну, встати, зібрати свою раму докупи і йти сюди. Да, відстань, да, трошки важко, ну нічого. Помагати тут і помагати вдома, і все буде нормально. Колектив класний, прийняв, я так новачок в них, показали все, в курс діла ввели, мені подобається, все гарно. А якщо я можу бути наводчиком, то не означає, що привезли нам, наприклад, їжу чи ще щось там, я наводчик, я не піду. <laughs> Ні, нема такого. Встали, всі різко вибили, вирізали, все чітко.
Казали, що да, я Якщо що її розряджає, я її заберу.
А що то вам їсти, як ви їсте?
Вчора гречку варили. Є вона, і борщик варимо собі. Ну, все собі робимо так, як має бути. Саме швидке, там макарон з тушонкою чух, саме швидке, саме оптимальне і тепле. І, ну, я їм зразу сказав, пацани, я можу мити посуд за кожним разом, як хтось буде готувати, ну, аби мені приготуватися, треба дуже рідко, натхнення надходить, що я можу там встати, попавити, там вже то доїдало довести. Я мию посуд, все розподілили, все чітко. Встали, приготували, поїли. Гарно, віддихаємо всі. Ти ще НГУ, нічого собі.
Подушка НГУ?
Угу. Нам такі давали колись. У нас на подушку в наших краях сідає коли дівчина. Коли виходить заміж, коли її заплітають на весіллі, коли вже кінець весілля, вона стає з дівчини жінкою. І традиція. Вона сідає на подушку і чоловік на коліна. І скидає 3 рази велюн, типу, що вона не хоче. Потім все ж таки бере і приймається. Хочу одружитися і мати свою ту людину. Пропозицію я вже зробив, що в піхоті. Це перший мій виїзд на Херсон. Сказали, не беріть багато речей, ви їдете на 3 дня. Поїхали на півроку, звісно. Ну да, я там з нею познайомився. Перше село, я там побачив її і сказав, моя. І по нині день моя.
І скільки ви вже разом?
2 роки і... Якого числа сьогодні?
20.
6-го буде місяць.